Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні, друзі, у мене досить таке буде цікаве відео. Знову у мене віддавашки. Приїхала я додому, а на мене чекає ось такий пакуночок. І через годинку або півтора мені лунає телефонний дзвіночок, і мене запитують, ти отримала мій пакуночок? Я у відповідь кажу, що так, але не розумію, в чим річ. І мені дівчина пояснює, що ну, є у мене три орхідейки, але я з, ним, з ними не можу знайти спільну мову. І не подобаються, якщо чесно, мені ці орхідейки, тож, будь ласка, забери, якщо хочеш, або комусь віддай. Тож, друзі, я, звісно ж, погодилася. Ви бачите, що орхідейки квітучі, але зараз я вам буду показувати дещо шокуюче, тому що одразу я не побачила, в чому справа. Ось в такому вигляді ці орхідейки, але зараз, коли я буду діставати їх із цього пакетика, ви мене зрозумієте, в чому річ і що я мала на увазі. Тож, друзі, ось одна орхідейка, ось така рябенька. Бачите? Наступна орхідейка у нас іде ось така фіолетова. У неї два цвітоносики, ось на один вона вже квітне, інший тільки в неї в процесі формування бутончиків. Ось. І третя наша бідолашка, ось вона така, поки що не квітне, є в неї ось така паличка тут. Звісно ж, роботи з ними дуже буде багато, як ви бачите, багато сухих залишків від цвітоносів, багато чешуєчок від листочків попередніх. Бачите, орхідейки не в дуже такому гарному стані, але зараз, коли я вам буду показувати ґрунт, в якому ці орхідейки живуть чи жили, я не знаю навіть на протязі скількох років, ви, звісно ж, будете також, думаю, шоковані побаченим. Тож, друзі, придивіться, будь ласка, уважно. Це не кора, це не торф, це звичайна глина. Це, дівчатка, глина, це земля. Бачите, орхідейки посаджені в землю. І вони, дивіться, вони настільки хочуть жити, вони пробиваються ось, ось через ці сухі чешуйки, вони умудряються давати нові листочки. У них навіть, я бачила, е, ні, мабуть, на ось цій, так, на ось цій іншій орхідейці, дивіться, розкуклені корінчики. Ось, вони ж також квітнуть. Я, дівчатка, не знаю, сказати, що я була в шоці, це не сказати нічого. Ось вони посаджені, посаджені в такі кашпо. Як ви бачите, корінчики також відніються через стінки цього кашпо. Тож, можливо, не все так погано, але вони просто катастрофічно пересушені. Подивіться, дівчатка, ну це взагалі, я, я навіть не можу підібрати правильних слів. Ось, бачите, також корінчики в активному рості. У цієї орхідейки, до речі, є вже навіть діточка. Ось така. Подивіться, тут у неї є діточка. Звісно, це все я хочу зараз дістати із цього ґрунту. Можливо, навіть поділю це відео на дві частини, можливо, ні, можливо, змонтую два в одному, але все ж таки хочу показати вам, як я дістаю цих бідолашок із цього ґрунту, і щоб ви разом зі мною оглянули їхню кореневу систему, тому що мені навіть самій цікаво, що ж там всередині відбувається, наскільки там погана чи непогана картина. Ну, але дивлячись на їхній такий загальний стан, то картина не дуже така хороша, але все ж таки не будемо забігати наперед, можливо, вони пересушені, можливо, їм не вистачало вологи навіть в цій землі. Тому давайте швиденько приступимо і будемо починати рятувати цих бідолашок. Ось, вирішила взяти одразу той пакетик, в якому мені їх принесли. І зараз буду я по черзі їх всіх діставати, будемо їх оглядати і показувати буду вам їх кореневу систему. І почнемо ми, мабуть, із цієї орхідейки. Ось. Дуже мені цікаво, якщо чесно, що ж знаходиться там всередині ґрунту. Ось вона яка. Не знаю для чого, але була в неї, ну, втикнули в неї ось таку трубочку, не знаю, ось така металева трубка. Можливо, вона служила опорою для, ну, як тримач для цвітоносиків, не знаю. Але поки що все мене шокує. І так, давайте я трошки буду стукати, можливо, буде шумно, тому що ця глина дуже, ну, ця земля дуже така збита, і я хочу акуратно дістати орхідейку із цього жахливого ґрунту. Ось, потихеньку ніби вже пішла. Так. Так. Подивіться, друзі, що знаходиться всередині горщика. Бачите? Ось. Ах.
Ну, і як я передбачала, орхідейка досить пересушена. Зараз вам все покажу. Ось, друзі, бачите, але поки що мене дивує те, ось дивіться, навіть цвітоносик старий, вже настільки сухий, що сам відламався. Але, знаєте, настільки мене дивує те, що, подивіться, коріння в активному рості, дівчатка. Я від цього просто, ну, навіть не можу підібрати правильних слів, але, як ви можете бачити разом зі мною, це <laughs> тут немає ніякого монтажу, нічого, подивіться. Так, вона пересушена, але вона настільки хоче жити, що, ну, це взагалі, дивіться, у мене руки а, брудні, але вони як, як пісочок, вони сухенькі. Ось такий і ґрунт, він весь сухий. Так, ще трошки ось тут. Так. Все. Але корінчики, не знаю, чуєте ви звук чи ні? Знаєте, на дотик вони як сіно, вони пересушені, вони навіть хрумтять. Так, ось, бачите, як легесенько відходять залишки від попередніх цвітоносів. Бачите? Ось така у нас орхідейка. Ось цю всю частинку потрібно буде зрізати, але це вже я, мабуть, зроблю, коли дістану всі орхідейки із цього поганого ґрунту. Боже, дівчатка, тут стільки роботи, тут потрібно все зачистити від цих чешуйок, від цього всього. Але наскільки мене дивує, наскільки це живучі сорти, що вони навіть примудрились в такому жахливому ґрунті вижити і навіть продовжувати нарощувати кореневу систему. Так, поки що цю красуню ми відкладаємо в сторону. І давайте візьмемо наступну орхідейку, ось цю квітучу рябеньку. Ну, сподіваюсь, тут картина така ж сама. Так, дівчатка, картинка така ж сама, бачите? Ось, ось він ґрунт, ось цей поганий. А, видно сліди від згнивших корінчиків, бачите? Це все тут згниле, гниле. Ось тут, бачите, ось такі залишки від корінчиків. Так, горщики я потім помию. Зараз, ну, у цієї ось такий симпатичний під колір цвітіння був тримач. І зараз покажу вам кореневу систему. Ну, тут трошки не все так добре. Ось, подивіться. Бачите? Ну, тут багато коріння поганого.
Давайте, дівчатка, я трошки буду, якщо я буду мовчати, це не від того, що мені нічого сказати, це просто мене переповнюють емоції від побаченого. У цієї орхідейки я бачу навіть торфстакан. Подивіться, дівчата. Ну, взагалі, треш, одним словом. Так, тут дуже багато поганого коріння. Бачите? Ось тут. Це все сухе, це потрібно буде зрізати. Але поки що, що я буду на дотик бачити погане, я буду зрізати. Решта я буду замочувати. Замочу, можливо, у магнікурі, тому що, ну, трошки їй потрібно буде, щоб, не дай Бог, від цього жахливого ґрунту ця орхідейка потім не захворіла. Ну нічого, що відходило руками, бачите, ось воно як легенько сходить. Це тому, що орхідейка спочатку була перелита, потім була пересушена. Тому ось такі і корінчики. Ну що, поки що цю також буду відкладати. Звісно ж, цвітоносик буду зрізати. І приступимо до третьої орхідейки. Ось вона, дівчата, наступна третя орхідея. Зараз я її також хочу дістати. Боже, як же вона важко. О, все, вийшло. Ось, дівчатка, картинка така ж, як і в попередніх горщиках. Ось тут є сухий, сухий цвітоносик, який я буду зрізати. Взагалі, жах просто. Також є торфстакан, дівчатка, торфстакан. Її ось так і садили в ґрунт, не виймаючи цей зловісний торфстакан. Бачите, хтось його настільки боїться, а хтось навіть з ним пересадив ось цю бідолашку. Ось коріння також дуже пересушене, але є також корінчики в активному рості. Так, дивіться, дівчатка, у цієї орхідейки є не одна діточка, ось ця доросла, а біля неї є ще одна. Давайте я її трошки огляну самостійно, тому що і слідкувати за камерою, і дивитися самій, ну тут дуже багато потрібно зрізати поганого коріння, тому що, тому що тут більшість кореневої системи вся ось така гнила, пересушена вже, і ось тому в такому вигляді і листочки. Вони втратили пружність, тому що їм не вистачало вологи, вони також, можливо, були спочатку перелиті, потім були пересушені.